Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре бачите, чуєте?
Так.
Чудово. Дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми для початку ідентифікуємо учасників громадських слухань. У нас є два представники управління. Пані Юля, підскажіть, будь ласка, ви в нас є представником громадськості чи суб'єкта господарювання?
Доброго дня. Я начальник служби охорони довкілля мережі АЗС ПАТ «Укрнафта». Але вас періодично погано чути. Зникає зв'язок.
Да, ну, можливо, щось з інтернетом. Я вже тут нічим не допоможу.
Всім так, тільки чи тільки мені?
Так. Трошки пропадає зв'язок.
Трошки пропадає зв'язок, да? Так, ну ви тоді кажіть, якщо щось не чули, я буду повторювати.
Так.
Так, ви, будь ласка, представтесь. Ви в нас ким є представником, бо я не бачу. Анастасія, да? Пані Анастасія.
Так, я розробник звіту.
Звіту з оцінки впливу на довкілля. Добре. І в нас ще є пані Анна. Анно, ви нас чуєте?
Так, чую. Добрий день. Старший інженер служби охорони довкілля мережі АЗС ПАТ «Укрнафта».
Так, отже, в нас два представники управління і три представники в нас суб'єкта господарювання. Пропадає. Щось сьогодні у нас зв'язок не налагоджений. Так, оскільки в нас на даний момент, в нас зараз 11:07, представників громадськості у нас поки немає. Я пропоную зачекати хвилин хоча б 5. Можливо, до нас доєднаються ще представники громадськості, і ми тоді з вами продовжимо. Давайте 11:15 ми знову з вами зустрічаємося, можливо, щось з зв'язком трошки наладимо. В 11:15 зустрічаємося, мене почули, да?
Ну, будемо думати, що...
Добре.
Добре. Будемо думати, що почули. Щось з зв'язком. Да. Чим не можу допомогти? Інтернет зараз переключати. Пропаде все.
Де?
Підскажіть, будь ласка, як ви мене зараз чуєте і чи добре бачите?
Бачимо добре, чуємо.
Погано, да? Давайте я зараз попробую від колеги. Можливо, буде чути краще.
Ну, зараз трошки краще, зараз вас чути.
Зараз чуєте? Ну, давайте ще раз попробуємо.
Так. Угу. Зараз чути.
Так, якщо я буду дуже пропадати, ну, в нас доповідь буде коротенька в зв'язку з тим, що представників громадськості у нас немає. Але якщо ви прям перестанете мене чути, то скажіть, будь ласка, бо я вас то чую добре.
Добре. Добре, домовились.
Отже, громадські слухання ми проводимо сьогодні, 19 квітня 2024 року. Замовником у нас виступає публічне акціонерне товариство «УкрНафта». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це будівництво АГЗП з встановленням стаціонарного заправника газу на території діючої АЗС в селі Якушинці Вінницької області. Автодорога Львів-Кіровоград-Знам'янка, 353 кілометр плюс 180 праворуч. Поки чуєте, да?
Добре. Чуєте чи ні?
Так, добре.
Хорошо.
Нормально.
Що краще, да? Отже, громадські слухання в нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно яким тимчасово на період дії воєнного стану громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань, він детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року і зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункт 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану. Окремо хочу зазначити, що у нас на даний момент ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на яке буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11:18, давайте ще раз уточнимо, чи є у нас представники громадськості. Значить, у нас є два представника управління і ви, так, пані Юлія, пані Анна і пані Анастасія, да? Всі є представником суб'єкта господарювання.
Так.
Добре. Отже, в зв'язку з тим, що у нас немає на сьогоднішніх наших з вами громадських слуханнях представників громадськості, у відповідності до постанови 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючою на даних громадських слуханнях.
Відтак, відповідно до вище згаданої постанови, ми закриваємо громадське слухання публічного акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності будівництва ГЗП, встановленням стаціонарного заправника газом на території діючої АЗС в селі Якушинці Вінницької області на автодорозі Львів-Кіровоград-Знам'янка, 353 кілометр плюс 180 праворуч. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Вам я усім дякую за присутність, за увагу. Усім до побачення та гарного мирного дня.
Дякую вам також.
До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення. До побачення.